Урочисто відчинила свої двері нова-стара обласна філармонія. У Івано-Франківську філармонію повністю відреставрували. На закупівлю сучасного технічного забезпечення, спорудження нової та реконструкцію старих приміщень філармонії з обласного та державного бюджетів виділили понад 20 мільйонів гривень. Відтак тут повністю відреставровано концертну залу, також суттєво збільшено глядацьку, репетиційну та господарську зони. А ще у філармонії оновили конференц-залу. Місцеві між собою називають її ВІП-зоною. Найбільш бажаним місцем обласної філармонії тепер є камерна зала. На її створення вокалісти, музиканти та дирекція чекали роками.
У нас є щось шість колективів, так, які ждали на цю сцену. Ждали як на манну з неба. І слава Богу, що цей зал у нас є. Він дуже добрий для вокалістів, він дуже добрий для ансамблів камерної музики. Це та сцена, той зал, де можна побачити і почути всі емоції.
Ми всі колективи забезпечимо робочим місцем. У нас з'явився новий балетний клас, у нас з'явився репетиційний зал для симфонічного оркестру, репетиційний зал для малих форм, основне мала сцена, яка не була тут ніколи, тепер буде, де ми можемо займатися формами, класичним мистецтвом, там, солістів і так далі, вокалістів, інструменталістів.